П'ятниця, 23 травня, уже за 6 годину вечора, і розпочався великий обмін полоненими. Найважливіші події 1185-ї доби війни буде відстежувати команда 1+1. І починаємо свій ефір в об'єднаному марафоні з новин від ТСН. Відбувся перший етап великого обміну полоненими. 390 українців повернулися додому. Це 270 військових і 120 цивільних. Це частина домовленостей України та Росії, яка була досягнута на переговорах у Стамбулі. Тоді сторони домовилися про обмін 1000 на 1000. На очах кореспондентки ТСН Наталі Нагорної відбувається найбільший обмін полоненими за час воєнних дій. Вона з нами на зв'язку. Наталю, вітаю. Отже, якими подробицями можеш поділитися вже на цю хвилину?
Наші вдома. Насправді я цілий день сьогодні чекала на те, щоб сказати цю фразу, яку так мріють почути люди. Дійсно, як вже стало відомо, обмін буде відбуватися в декілька етапів, розтягнути на декілька днів. І найперше, що відомо, дійсно 390 людей, серед яких 120 – це цивільні, 270 – це військові. Вони вже знаходяться на території України. І знаєте, це той самий момент, коли поки що з'явилися тільки оці перші фотографії з радістю наших хлопців, які вже перетнули кордон України, мають нарешті змогу загорнутися в синьо-жовтий прапор. І оце перше відео, яке з'являється, яке викладає президент України, координаційний штаб, там, де вони можуть сказати головні слова на рідній землі. Мій улюблений момент, давайте подивимося його без коментарів.
Слава Україні! Україна! Україна!
Ну і дійсно, сьогодні був такий не зовсім звичний обмін, окрім того, що він дуже великий. Як ми вже говорили, перший етап обміну 1000 на 1000, але при цьому першим про нього повідомив Дональд Трамп, причому як про факт, який відбувся, хоча насправді на той момент обмін ще не починався. Звісно, обмін подія, яку неймовірно чекають, і чекають не тільки рідні, які мріють сьогодні ввечері вже почути дзвінок від своєї рідної людини, побачити на відео, почути голос, але й ті, які шукають людей, які наразі зниклі безвісти або знаходяться в полону. І це слова, які ми чули сьогодні, це звістка, це надія. І вже маємо перший коментар міністра оборони України Рустема Умерова. Прошу показати, що він вже встиг сказати.
За домовленостями в Стамбулі ми домовилися повернути і обміняти 1000 на 1000. Сьогодні ми розпочинаємо цей процес. Повертаємо цивільних, обмінюємо військових, чоловіків і жінок. Всі військовополонені будуть повернуті, всі політичні в'язні будуть повернуті. Тому в цьому процесі зараз будемо працювати декілька днів.
З того, що ми бачили, це було четверо важкохворих та важкопоранених, яких привезли першими. Зараз вони вже отримують медичну допомогу. Ну а ми хвилюємося, чекаємо і дуже потребуємо разом з усією країною цих емоцій, коли наші українці можуть нарешті відчувати себе вільними людьми на своїй землі. Ще будемо в ефірі обов'язково розказувати. Чекайте, слідкуйте, залишаємось в марафоні. Свята.
Дякую, звичайно, ще не раз з тобою сьогодні вийдемо на зв'язок. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна про першу частину обміну полоненими, який може стати наймасштабнішим за час війни. 390 українців, військових та цивільних, вже повернулися на батьківщину, а загалом остаточна формула має бути 1000 на 1000. Ну і тепер ми зможемо побачити емоції, коли звільнені полонені нарешті опинилися на рідній землі. Ось якими були перші миті. Далі пропоную без коментарів.
Привет! Привет! Жив, здоров, все нормально.
Слава Україні, хлопці!
Героям слава! Двома балістичними ракетами окупанти поцілили по Одесі. Мішенями стали припортові об'єкти інфраструктури. Вже відомо про загиблу людину. Це працівник порту, який не встиг добігти до укриття. Також, принаймні, внаслідок атаки ще восьмеро поранених, із них четверо в тяжкому стані в лікарнях. Ракетою росіяни вдень вдарили по Чугуєву, це вже Харківщина. Відомо про загиблу 30-річну жінку. Ще двоє чоловіків поранені, а вранці ворог обстріляв Куп'янськ. Двоє 60-річних працівників комунального підприємства дістали тяжкі поранення, одного врятувати зрештою не вдалося. Через масовану атаку російських безпілотників травмовано людину і на Полтавщині, а в Бериславі, це вже Херсонщина, ворог убив двох цивільних і ще одна жінка загинула в самому Херсоні. Є поранені в Станіславі, Комишанах, Осокорівці та Новоолександрівці. Зранку в Гуляйполі на Запоріжжі постраждали двоє людей через обстріл, зруйновано приміщення на молочній фермі. Генеральний штаб підтвердив удар по російському заводу «Енергія» в Липецькій області. Отже, саме українські дрони вивели з ладу підприємство, яке є виробником батарей для модулів планування і корекції, що встановлюють на авіаційні бомби. Також завод забезпечує виготовлення батарей до ракет «Іскандер-М», крилатих ракет морського базування та низки універсальних акумуляторів для спецтехніки, як зазначають в нашому Генштабі. Після влучання дронів-месників пролунала серія вибухів, зайнялася масштабна пожежа, «Енергія» змушена була призупинити роботу. До слова, цей завод перебуває під санкціями Сполучених Штатів та Європейського Союзу.
Універсальні бійці здатні виконувати найскладніші завдання на фронті. Сьогодні в Україні відзначають День морської піхоти. Щоб вшанувати рід військ ЗСУ, який має багату історію та по праву вважається елітним, на алеї захисників України, закладеній біля Арки Свободи українського народу, відкрили пам'ятний знак «Морська піхота». Презентований знак – це лист металу, на якому чітко проглядаються гравіювання державних кордонів, морських хвиль і мініатюрного десантного корабля з українськими захисниками. Як зазначили військовослужбовці, морська піхота ЗСУ виконує широкий спектр бойових завдань, зокрема оборону прибережних районів, участь у штурмових і десантних операціях, а також утримання позицій на сухопутних фронтах. Урочистий захід із нагоди Дня морської піхоти відбувся і на Майдані Незалежності. Там зібралися ветерани, чинні військові і всі небайдужі, щоб згадати і вшанувати пам'ять полеглих піхотинців. На заході були присутні родичі бійців, які досі перебувають в російському полоні. Зі сподіванням на скорішу зустріч вони символічно випустили в небо голубів.
Морські піхотинці – це воїни, будемо так казати, трьох стихій. Да? На даний час морська піхота майже в повному складі виконує завдання по обороноздатності нашої держави, да? А саме на Донецькому та Херсонському напрямку.
У них дуже багато виконаних операцій, і я буду говорити саме за Маріупольський гарнізон, тому що я приймав там участь. Я дуже радий, що я проходив службу саме в морській піхоті. Вона мені багато чого дала, вона загартувала мій дух, і я зрозумів, що таке бути вірним.
Ну, а тепер докладніше про те, як в День морської піхоти рідні та близькі полонених вирішили нагадати про тих, на кого чекають вдома. Вони вийшли на Майдан разом з фотографіями полонених морпіхів. І там зараз працює кореспондентка ТСН Юлія Кирієнко. Маємо її наживо зі студією. Юлю, вітаю. Отже, хто зібрався на Майдані і як сьогодні минає ця акція? Розповідай, будь ласка.
Свято, вітаю. Сьогодні протягом дня дійсно і вітають морських піхотинців, і вшановують загиблих, і нагадують про тих, хто досі перебуває в полоні і зник безвісти. Ви бачите таке напівкільце з людей, які утворилися з родичів, дружини, сестри, діти тих морських піхотинців, які перебувають досі у полоні. Бачите напис «Маріуполь» як символ морських піхотинців, хоча насправді історія морської піхоти в цій фазі війни – це не лише Маріуполь, ще й Кринки, лівобережжя Херсонщині, Донеччина, де зараз багато підрозділів морської піхоти боронять Нас від росіян. Власне, тут зібралися люди з фотографіями своїх рідних, аби нагадати про те, що всіх чекають вдома. І, власне, і перші новини про обмін тут теж почули. Хочу зазначити, що дехто з присутніх, навіть побачивши на відео своїх рідних, просто взяли і поїхали зустрічати їх поближче до місця обміну. І це дуже надихає, тому що ми дійсно чекаємо всіх наших на повернення всіх наших додому. І сьогодні поряд зі мною морпіх, який сам перебував 15 місяців у полоні, його забрали з заводу Ілліча, він був важко поранений, його довго не підтверджували росіяни, але все ж таки диво сталося. Він вже вдома з 2023 року. Це Сашко Дідур. Я вас вітаю, по-перше, з Днем морської піхоти.
Доброго дня.
І скажіть, будь ласка, от ви сьогодні тут. Чому? Чому саме ви прийшли до родичів і тут вийшли у День морської піхоти сюди?
Сьогодні я тут для того, щоб нагадати, по-перше, вітаю всіх з Днем морської піхоти, Семпер Фіделіс, вірні завжди. Я тут для того, щоб нагадати про хлопців, які знаходяться в полоні, на жаль, досі. Але в мене зараз дуже піднявся настрій, тому що ті, хто в темі, як кажуть, знають, що відбувся обмін, списків поки що немає, але вже є офіційні фото.
Ви бачили там
Так, є офіційні фото і відео, де я побачив своїх рідних хлопців, господи, за яких я завжди нагадував і буду продовжувати нагадувати. Я не буду опускати рук, як і ті всі люди, які сьогодні тут знаходяться. Ми не опустимо рук, доки останній не повернеться з полона. І ми, повірте, робимо абсолютно все для цього. Хоча б словом, хоча б, я не знаю, просто сказати. Цього більш ніж достатньо. Головне не забувати. Це найголовніше.
ваші 15 місяців в полоні. Коротко свою історію, от як це було, як ви там опинилися?
Я отримав важке поранення в Маріуполі, повинен був бути обміняним з першими тяжкими пораненнями, але Росія мене не підтверджувала, що я знаходжусь в полоні, тому що я з 15-го року був на фронті. І як тільки Росія підтвердила про моє перебування у них в полоні, відразу зробили все для того, щоб мене звідти дістати. Я через 15 місяців повернувся додому, де мені вже надавали медичну допомогу. Не дивлячись на те, що кажуть, що в Росії надають медичну допомогу, це, вибачте, брехня. Я повернувся додому зі зламаною рукою. Про що ще можна говорити?
Я вам дуже дякую, що ви це витримали, і я ще раз вітаю вас з Днем морської піхоти.
Дякую вам.
Слава Україні!
Дякую. Героям слава!
І вам слава! Ми чекаємо на повернення всіх наших. Ви бачите, що є тут позитивні новини, позитивні емоції, хоча присутні тут родичі зниклих безвісти полонених нагадують про те, що їхні рідні досі у російському полоні і їх чекають вдома. І сподіваюся, що скоро всі морпіхи і всі підрозділи військ повернуться на рідну землю.
Дякую тобі велике. Кореспондентка ТСН Юлія Кириєнко про акцію, на яку зібралися рідні українських полонених у середмісті столиці сьогодні.